Нинішнього року День захисників і захисниць в Україні відмічатимуть першого жовтня. У переддень цього свята ми вирішили зустрітись і поспілкуватись з одним із справжніх наших оборонців Олексієм Бугайцовим. Ось що з цього вийшло. Пане Олексію, мені хотілося б почати нашу розмову, знаєте, з трошки несерйозного, можливо, запитання, можливо, навпаки. Скажіть, будь ласка, у вас є оберіг?
А вже ж.
Він зараз з собою?
Зо мною.
А можна побачити, що це?
Можна було б і показати, ну то особиста річ.
Ага, а що це, якщо не секрет? Вже не будемо дивитися, але скажіть, що це, якщо можна.
Я скажу, це вишиваний хрестик.
А хто вишивав?
Жінка знайомого вишила, він мені передав.
Угу. Давно з вами цей оберіг?
З самого початку.
Отак, так. А ви, е, для вас саме початок це що за число, день?
Ну, це було у березні цього року.
А ви були е, мобілізовані чи ви пішли добровольцем?
Я був мобілізований.
А взагалі, от скажіть, будь ласка, якщо згадати, ну це ж е, недавні події, так? І життя кожного з нас змінила дата двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Як змінилось ваше життя? Взагалі, ваше мирне життя, що воно складалося? Чим ви займалися раніше?
Я працював на залізниці Придніпровській зв'язковим,
Угу. Угу.
виконував роботу. Ну і самі розумієте, е, життя, як кожної людини, складається там робота, дім, робота.
Угу. Родина?
Родина, так, батьки.
Угу. Угу. Тобто, звичайно, таке мирне життя, без всяких, да?
Ну, як, як в кожної людини по-своєму.
По-своєму. Угу. І от ви пригадуєте двадцять четверте лютого, як змінилося життя?
Ну, змінилося не в кращу сторону, самі розумієте, як у всіх, тому що війна є війна.
Угу. Які у вас думки були тоді в той день, якщо згадати?
Мені хотілося йти захищати країну в той день.
Одразу.
Одразу.
Угу.
Як ви вчинили?
Ну, і- ну, я працював на роботі, у мене була бронь. Я не міг піти захищати країну, тому що я був заброньований від підприємства і потрібен був на роботі на підприємстві. А потім я сам не зробив бронь і мобілізували мене.
Через рік.
Да.
Можна поцікавитися, де проходить ваша служба? Я не питаю номер частини, звичайно, це заборонені дані, але в якому напрямку, де ви служите?
Дніпропетровщина.
А ваша е, воєнна спеціальність?
Я бойовий медик взводу, в управлінні взводу.
Ви закінчили якісь курси чи як?
Так, я ж на підготовці був. Нас м, на місяць в Чехію відправляли на підготовку. Потім тут був на підготовці.
Угу.
Потім уже ви- вийшов на війну.
Угу. А скажіть, будь ласка, що для вас було найважчим, ну, на війні, будемо говорити, чи можна це запитати?
Ну, на, на війні усім найтяжче це психологічно. А, а так,
А що вам допомагало
м, мені е, особисто допомагав Бог,
вистояти, витримати оце психологічне навантаження? Оце? Ви віруюча людина.
віруюча людина.
Ви молитеся там.
Молюся кругом.
Скажіть, будь ласка, от ми зараз знаходимося, ну, майже біля вашого робочого місця, якщо це можна так сказати, по-мирському, так?
А, ну це покликання.
Тут, де ви, тут, де ви прислужували паламарем, біля храму, так? А як ви до цього прийшли? Ви з сім'ї віруючих людей?
Сім'ї віруючих людей.
Ви віруєте в Бога з самого дитинства?
Вірую в Бога з самого дитинства.
А як ви вважаєте, що вам давало те, що ви зростали з Богом? Ну, ви спілкувалися з тими дітьми, які, що, ну, з атеїстичних сімей, будемо говорити, так? Це ж трошки інше.
Ну, трошки інше.
Угу. Що вам давало те, що ви росли в вірі?
Ну, Бог завжди дає саме найкраще для людини.
Угу.
Якщо жити по його заповідям і їх виконувати, то людина буде жити саме найкраще в цьому світі. І не тільки в цьому.
Взагалі, ви відчуваєте і розумієте, і переконані, мабуть, в тому, що віра тримає, так? В будь-якій ситуації, так?
Так, а вже ж. Віра нас підтримує.
Слухайте, ну з огляду на це, то чому ви не стали капеланом, наприклад?
Ну, капеланом там, якщо ставати, то там потрібно, ну, зовсім по-другому поступати.
Що маєте на увазі?
Ну, як узяти роботу любу, там е, своя специфіка, то, що там определенні є м, ступені, коли ти можеш бути капеланом.
Угу. Ну, ви, коли ми готувалися до зйомки, сказали, що ви ж не просто стали паламарем, що ви закінчували що?
Дніпропетровську духовну семінарію.
І у вас там в дипломі що написано?
У дипломі написано бакалавр богословських наук, закінчив в якому році.
Скільки ви навчалися?
Чотири роки.
Взагалі, що це вам дало? Що ви маєте фах, скажімо так, богословський, духовний?
Ну, багато чого дало. Навчання завжди і людині йде на користь.
Угу. Зараз це допомагає те, що ви якісь знання отримали теоретичні, як ви вважаєте?
Допомагає.
А поміж ваших братів там на фронті є віруючі люди?
Є, є віруючі люди.
А невіруючі як ставляться до вас, до віруючих людей?
А невіруючі там теж стають віруючими.
Стають віруючі. Отож кажуть, що на фронті, що невіруючих немає, так?
Немає.
Немає. Навіть ті, хто начебто не вірують, да, стають вірити.
Да, бо Бог дійсно допомагає.
Угу. Це через небезпеку, так, людина через оці ситуації життя і смерті приходить, як ви вважаєте, до Бога?
Ну, я точно не знаю, що їх приводить. Ну, скоріш за все, напевно.
Олексій, трошки, якщо можна, поговоримо про те, чого ви зараз тут, в П'ятихатках. Ви отримали травму, ви сказали, поранення.
Я отримав травму, був на лікуванні в Івано-Франківській.
Де ви були? Сам госпіталь чи що?
Лікарня обласна. Мені там зробили операцію на к- в коліні, да.
На коліні, так? Угу.
І я потім проходив реабілітацію.
Угу.
І, е, ну, х- ходив, воно, ви ж самі розумієте, після операції тяжко.
Ходили на костурах? Угу.
Ну, потім на місяць відпустка.
Угу. Це зараз вона.
Да, зараз на- знаходжусь в відпустці.
Угу. А потім?
А потім опять їхати в частину потрібно.
Ну це ж не продовжувати е, службу. Це, мабуть, для того, щоб що, вас спрямували кудись далі?
Я вам точно не можу сказати, це як медики вирішать.
Угу. А скажіть, будь ласка, от те, що ви зараз знаходитесь тут, а ваші товариші там, а, я розумію, що є різниця, да? Але я про те, що чи відрізняється ваше самопочуття тут і там?
Звісно, відрізняється. Там людина постійно у напрязі, тому що їй потрібно слідкувати за багатьма речами і знає, що вона у дуже великій небезпеці.
Угу. Угу, угу. Так.
Звісно, відрізняється. Я сам не думав, що воно так станеться.
Угу.
Я, т- я теж хотів допомагати і ну, вийшло так.
Угу.
Я теж хотів побратимам допомагати.
Угу. А є воїнське братство, чи це так тільки красива легенда?
Є, є.
Є таке, так? Є. Угу. Ви дзвонитеся зараз з товаришами вашими?
Да, созвонююся, да, телефоную.
Угу. Угу.
Іноді мені там телефонують. Ну, все нормально.
Так.
Так.
Скажіть, як ваша родина поставилася до прийнятого вами рішення, що ви кажете, що не оформили броні, того вас мобілізували?
Ну, ви самі розумієте, як кожна мати переживає за свою дитиною, і їй було тяжко, що я йду на війну.
Угу. Угу.
Ну, це був мій вибір. І так воно і сталося.
Ну, ви це зробили, бо ви переконані, що ви маєте захищати нашу країну від ворогів.
Так.
А взагалі, як бачите своє ближче майбутнє?
А я не знаю, як Бог дасть. Я його не бачу.
Ні, ну ви як налаштовані?
Налаштований.
Продовжувати?
Ну, а вже ж. Так.
Тобто ви залікуєте свої рани і знов хочете повертатися?
Ну, там я не знаю. М, Я, я б і на теперішній час там був, якби не сталося в мене травми.
Ні, це я розумію.
Е, Просто, що мені скажуть лі- лікарі, я не знаю, що...
Угу.
Бо в мене серйозна травма. Я не знаю, що вони мені скажуть. Можливо, і ще буде і повторна операція.
Повторна операція?
Так. Ну нічого, з Божою допомогою все буде добре.
А ви взагалі оптиміст?
Ну, оптиміст.
Скажіть мені, будь ласка, у вас діти є, родина?
Синочок є, батьки є.
Скільки сину?
Сім років.
Він знає, де його тато?
Знає.
Як він до цього ставиться?
Ну,
Ви йому якось пояснювали?
поясню. Тяжко йому, і мені тяжко. Розлука. Я за ним сумую, він за мною сумує.
Що вам сьогодні хочеться найбільше? Можна поцікавитися?
Мені сьогодні хочеться найбільше миру, щоб усі мої побратими і усі воїни вернулися живі, здорові до своїх сімей і був мир.
Що ви для цього можете робити?
Ну, я на даний час глобально не можу нічого зробити на даний час, самі розумієте, якби міг, то е, зробив би. Ну,
Ні, ну а підтримувати своїх побратимів навіть по телефону, це ж теж немало.
теж немало.
Намагаюся.
Морально підтримати.
Так.
Олексій, я бажаю вам якнайскорше одужати, але продовжувати, що морально підтримувати і себе, і своїх побратимів, і якомога скорше наблизити що нашу перемогу.
Дякую.